Програми організації безкоштовних мовних курсів, розмовних клубів, навчальних проєктів з української мови як для місцевих мешканців, так і для внутрішньо переміщених осіб. Від початку повномасштабного вторгнення інтерес до української у населення підвищився і продовжує зростати. Юлія Дзюбло продовжить тему.
У Черкаському державному технологічному університеті провели засідання круглого столу. Перед початком заходу учасники вшанували пам'ять Михайла Сироти, батька сучасної Конституції України.
Мені дуже приємно, що 4 червня 2021 року без зайвих обговорень, політичних дискусій і спекуляцій, фактично з першого разу, депутати Черкаської обласної ради підтримали ініціативу уповноваженого.
Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь наголосив на актуальності мовного питання. Зауважив, що Черкащина перша в Україні ухвалила комплексну програму розвитку та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя.
Ми побачили, що сьогодні мова є не тільки ключовим елементом конституційного ладу, він є нашим засобом та інструментом утвердження і вираження ідентичності. І ключовим мірилом і на фронті залишається мова свій-чужий.
Зі слів начальника Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, наша область – центр України, тому ми повинні сприяти розвитку та зміцненню мови у суспільстві. Своєю чергою посадовець пообіцяв всебічно допомагати.
Черкащина, переконаний, має бути першою саме з тих питань, які визначають саме існування нації, саме серце України, саме принципове значення для того, щоб Україна залишалась стійкою. Це стосується всіх стовпів і нашої мови, і нашої культури, і наших традицій, звичаїв, і нашої стійкості, і нашого впровадження в європейські структури.
На засіданні викладачі Черкаського державного технологічного університету презентували книгу англійською мовою для вивчення української. Олена Пчелінцева – одна з розробників підручника. Науковиця зауважила, що робота над створенням тривала протягом 10 років.
Методика в першу чергу спрямована на комунікацію. Тобто граматика, так, звісно, є. Але перше – це комунікація. Перше – це орієнтація у простих мовних комунікативних ситуаціях, в які потрапляє іноземець, який приїжджає до України. Були сотні, сотні, тисячі виправлень, доповнень, редагувань. Тобто це процес роботи, приблизно років 10. Приблизно так. А останній етап вже оформлення тривав 3 роки.
Мова – це зброя, це ідентичність та національна безпека нашого народу. Її потрібно вивчати змалку.
Перед освітянами області та й України в цілому стоїть важливе завдання – це навчати дітей берегти, цінувати і розвивати рідну мову. В умовах воєнного стану українська мова набула особливої ваги. В нашій області функціонує 962 заклади освіти. Першим кроком після повномасштабного вторгнення Не можу назвати цю країну країною, виродків в Україну, на початку активних бойових дій з боку країни-агресора стало свідоме і одностайне рішення учнів, батьків та педагогічних колективів закладів освіти Черкащини щодо припинення вивчення російської мови в закладах освіти Черкащини.
Крім того, з навчальних підручників із зарубіжної літератури вилучили твори російських письменників.
Шкільна програма перестала бути явищем інформаційним, це постало питання бути явищем ідеологічним. Тому з ідеологічної, політичної, культурної, будь-якої іншої сфери шкільна програма – це про виховання громадянина, а не здобувача освіти і окремих знань. Це про виховання громадянина вільного, сучасного, демократичного світу у складі європейської цивілізації.
Зважаючи на те, що війна триває, захисники і захисниці кров'ю відстоюють кордони України на передовій, у тилу ми повинні боротись на всіх фронтах, зокрема й в мовному. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».